Ти знаєш, мушу тобі сьогодні сказати, що прекрасний день, тому що ніхто, ні на знімальному майданчику, як це було там років два-три тому, ні в інтернетах, ніхто оце не почав співати, що календар перегорне, що сьогодні велике свято. Знаєш, це таку пісню.
І на що це ти згадав? Я теж не пам'ятаю.
Я до чого? Тому що сьогодні історична дата. Сьогодні ж третє вересня, всіх завжди асоціювалися з цією дурною піснею, а саме історична дата пам'ятна через що? Вона не святкова.
Так.
Але третього вересня дев'яносто другого року Кравчук і Єльцин підписали так звану Ялтинську угоду, якою зафіксували домовленість розділити Чорноморський флот С Р С Р між Україною і Росією.
Про те, які наслідки мало для нас це рішення, ми поговоримо за кілька хвилин. Ну а поки давайте згадаємо історичний контекст того часу, аби зрозуміти, з якого дива ми, власне, вирішили поділити флоти з росіянами, замість того, щоб залишити його собі в повному обсязі. Дивимось далі.
На момент розпаду Радянського Союзу було чотири флоти. На Північний, Балтійський та Тихоокеанський, окрім Росії, ніхто не претендував. А ось навколо Чорноморського розгорнулась справжня боротьба. Хоча він був найменший з радянських, проте у Кремлі вважали його стратегічним, адже розташований він на важливому для Росії середземноморському напрямку. На початок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Чорноморський флот складався зі ста п'яти бойових кораблів, шістдесяти дев'яти бойових катерів, сорока восьми кораблів спеціального призначення та ста дев'яноста одного судна забезпечення. До того ж, на аеродромах Кача та Гвардійське розташовувалися дев'яносто літаків і гелікоптерів. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року окремі підрозділи флоту складають присягу на вірність Україні. Першою вісімнадцятого січня це зробила у Севастополі третя рота школи водолазів під командуванням капітана Олександра Клюєва. Керівництво флоту, призначене Росією, відреагувало відстороненням офіцерів від служби та розформувало цю роту. двадцять п'ятого січня Україні присягнув особливий склад школи прапорщиків. Її спіткала аналогічна доля, як і найкращий батальйон морської піхоти – вісімсот вісімдесятий. За вірність Україні він також поплатився розформуванням. Формально Чорноморський флот залишався українським, проте його повністю контролювала Москва. Тож президент Леонід Кравчук мав щось робити. п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він підписав указ, який сформував військово-морські сили України на базі сил Чорноморського флоту, дислокованих на території нашої країни. Після цього воїни Кримської військово-морської бази біля Донузлава також присягають на вірність Україні. У Москві відповіли блискавично. Президент Борис Єльцин підписує указ про перехід Чорноморського флоту в підпорядкування Росії. А в ніч на восьме квітня базу біля Донузлава заблокували проросійські підрозділи флоту з моря та суходолу. За кілька місяців, двадцять першого липня того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, на Донузлаві стався ще один гучний інцидент. Екіпаж сторожового корабля ес ка ер сто дванадцять підняв державний прапор України, вивів його з бухти і взяв курс на Одесу.
Корабель почали переслідувати чотири військові судна. Один із них мав на борту ракети. У небо підняли винищувачі. Дійшло навіть до відкриття вогню, проте не по кораблю, а в воду, за його курсом. Незважаючи на це, корабель все ж дістався до Одеси. Після цього у Києві та Москві збагнули – Україна та Росія були за крок від реального збройного конфлікту. Саме після цієї історії Кравчук та Єльцин домовилися про розподіл Чорноморського флоту. Перші чотири угоди, відомі як Масандрівські, очільники двох держав підписали третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Однак остаточний варіант угоди про поділ флоту затвердили лише тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли президентом України був Леонід Кучма. За нею Україні відійшло лише вісімнадцять відсотків кораблів і майна Чорноморського флоту, по суті, металобрухту. Решту ж, а це справді боєздатні ракетні кораблі, підводні човни отримала Росія. А Чорноморський флот Р Ф отримав право на перебування у Криму до дві тисячі сімнадцятого року. Саме це дозволило країні-агресорці так легко окупувати півострів на початку березня дві тисячі чотирнадцятого, коли Кремль після втечі Віктора Януковича через своїх агентів в Україні організував на півдні та сході так звану «руську весну».
Ну і далі про долю Чорноморського флоту ми поговоримо із керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», капітаном першого рангу запасу В М С Павлом Лакійчуком. Пане Павле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Чи усвідомлював тоді хтось в дев'яносто другому році рівень загрози, яка, власне, виникла для України через несправедливий розподіл флоту?
Знаєте, Масандрівські угоди для моряків військово-морських сил України, а я вже тоді служив в штабі В М С, були важким ударом. Нагадаю, що перед ними було ціла низка угод, протоколів між президентами Росії і України. Це Одеська, Ялтинська, Московська, ну, і Дагомиські угоди. Ну і е, Масандрівські угоди от стали най, такий найгірший варіант всього, що пропонувалося. Тобто, фактично, Росія сказала: так, ми забираємо ваш Чорноморський флот і ви вільні. І там ще проглядався один момент, який в Криму ми, моряки, розуміли, що це. Йшлося про Чорноморський флот Радянського Союзу, який стане Чорноморським флотом Російської Федерації, з головною базою Севастополем.
І е, тоді було зрозуміло, що під головною базою, під орендою чи тимчасовим отриманням його головної бази Севастополя мало на увазі фактично територіальне зазіхання віджати в Україні все місто.
Угу.
Вони говорили, це буде головна наша військово-морська база, як Гібралтар. І це дуже е, добре, що наші дипломати, які вели перемовини з дев'яносто третього до дев'яносто сьомого року, е, довели, що дульки вам з маком. Будь ласка, буде у вас головна база в Севастополі, а не Севастополь. Mm. Так, в результаті домовленостей дев'яносто сьомого року російський флот на двадцять п'ять років залишився в Севастополі. Це стало однією з причин із можливостей для Росії заанексувати Крим.
Угу. Анексії Криму.
Втім, вони не захопили тоді наше місто, і фактично Крим за ним навздогін. Був в Севастополі в дев'яностих роках, на початку дев'яностих років, такий маргінал, яким користувалися росіяни активно, гражданин Круглов, Олександр Круглов, Євгеній Круглов, такі брати Круглови, які очолювали якраз проросійські е, е, течії, проводили там щотижневі вечір біля пам'ятника Нахімову.
Угу.
І от один раз, пам'ятаю, він прямо заявляв, ну, з імпровізованої трибуни, що патріотичні, ну, в його розумінні, і комуністичні сили в Криму мають об'єднатися для розвалу України.
Так.
дев'яносто сьомий рік.
Пане Павло, ну так, от ми, власне, дивилися сюжет, ще потім трошки обговорювали з колегами, як же ж так сталося, що все одно Україна фактично все віддала, просто не пручаючись. Але, звісно, знаєте, як історія не знає умовного цього відмінювання, тому будемо говорити про сьогодення. А чому, на вашу думку, Чорноморський флот Росії, якщо він настільки був сильніший за український, не зміг в повномасштабній війні проти України відіграти, власне, ту роль, яку йому відводили в Москві, у Кремлі?
Ну, знаєте, через тридцять років дещо по-іншому дивишся на ситуацію. І що стосується флоту, то, певно, нам навіть повезло, що росіяни віджали той Чорноморський флот в тому стані, який він був в дев'яностих роках, тому що, власне кажучи, вони використовували і використовують досі фактично скалку, уламок радянського флоту, вважаючи, що він досі придатний до виконання задач за призначенням.
Угу.
Але виявилося, що навіть з бізнес-стратегії зараз значно розумніші люди в бізнесі. Ну, це не працює, точніше, працює не так, коли е, механізм, який призначений для одного, використовують в інших, е, в інших цілях. Ми, втративши флот е, в дев'яносто сьомому, а зрештою в дві тисячі чотирнадцятому, вимушені були вступати у війну без такого флоту.
Мгм.
І е, перед командуванням ставилась задача е, віднайти сили, які найбільш оптимально відповідають тим задачам, які перед нашими силами поставлені. Як виявилося, от ті сили і засоби, в тому числі морські дрони, які ми використовуємо зараз, якраз стали найоптимальнішою зброєю для закритого морського театра.
Угу. От, угу.
А отой флот напівокеанський, російський, який стояв в Севастопольських бухтах, виявився невідповідним до сучасних реалій.
От, власне, пане Павле, скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що Чорноморський флот не такий страшний, як його малюють, але чи зможемо ми добити цей флот у Чорному морі, аби принаймні витіснити його подалі і захистити наші міста від калібрів?
Ну, я думаю, задача добити флот і не стоїть. Не стоїть задача добити російську армію.
Угу.
Задача стоїть вигнати Росію з нашої землі, щоб вона більше ніколи не лізла. Те стосується і російського Чорноморського флоту. Не переможе не той, хто потопить всі кораблі. Переможе той, хто е, позбавить спроможності ворога е, завдавати нам шкоду. Ми позбавили його спроможності до проведення десантних операцій. Ми позбавили його спроможностей до блокади наших портів, нашого узбережжя. От спроможність у нього наносити ракетні удари залишилася. І от над цим треба працювати. Я думаю, що е, успіх буде і на цьому напрямку. А що стосується Чорноморського флоту Росії, ну я дуже вірю, що після нашої перемоги Чорне море оголосять всі держави Чорноморського регіону, оголосять демілітаризованою зоною, і піде він туди під пам'ятник затопленим кораблям.
Угу.
В Севастополі чи в Новоросійську, чи десь в морі взагалі байдуже.
Угу. Нехай так і буде. Дякую вам, Павле. Я хотів би нашим глядачам нагадати, що на прямому зв'язку із нами був керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», капітан першого рангу запасу В М С Павло Лакійчук. Дякуємо ще раз.